Це Барік, він один з тих, хто проживає в центрі поводження з тваринами. І сьогодні в нього справжнє свято, адже центр відкрив свої двері для всіх бажаючих. У любові немає породи. З нагоди Дня відповідального собаківництва, який відзначається двадцять першого вересня, Криворізький центр поводження з тваринами провів День відкритих дверей для всіх охочих. Одні з тих, хто вже не вперше завітав до центру, і Марина з Марком. Дівчина каже, що дуже б хотіла взяти додому нового друга, але у оселі вже живе котик.
Дуже багато є улюбленців, які подобаються, б хотілося б взяти, але ми, на жаль, не можемо, бо у нас є котик і боїмося, що він трошки не буде товаришувати із собакою.
И он гоняет.
А нам сподобалася Луна, та дуже в захваті від неї, контактна, знає команди. Тому ми від неї не відходимо. Всі смаколики, які ми придумали вже за донати, вже Луна з'їла.
Усі охочі мали змогу побачити, як працює центр, та дізнатися більше про його місію та щоденну діяльність. Під час екскурсії, яку проводили працівники центру, гостям показали умови утримання тварин, розповіли про процес реабілітації та підготовку до пошуку нового дому. Зокрема, кожен мав змогу познайомитись з пухнастиками ближче, нагодувати ласощами та подарувати свою любов, якої так потребують хвостатики.
Сьогоднішній захід відбувається на честь Дня відповідального собаківництва. Це вже стало нашою доброю традицією – День відкритих дверей. Мета цього західу, заходу – показати долі безхатніх тварин, чому саме вони стають безхатніми, скільки їх наразі, розказати судьби цих тварин і якомога більше прилаштувати в добрі відповідальні руки.
Наразі в центрі проживає більш ніж трьохсот чотирилапих друзів. Зокрема, на сьогодні більш ніж половина з них – це породисті тварини. Тож навіщо купувати, якщо можна подарувати друге щасливе життя пухнастику з центру? А для того, щоб взяти нового друга, при собі потрібно мати паспорт чи водійське посвідчення та заключити договір адопції, в якому прописується адреса нового власника. Після передачі тваринки у нову сім'ю про неї в центрі не забувають. Працівники дізнаються, чи все добре, чи зійшлися характерами, якщо ні, можуть прийняти її назад. Тож, якщо ви хочете допомогти або детальніше дізнатися про чотирилапих, які знаходяться в центрі, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.